Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs.
Довго складав.
Усе своє життя.
Don't let them fool you.
Це ж хіт!
Oh no.
Регі – це народна музика.
Ви зараз суперзірка.
Та ні, не суперзірка. Музику не можна відокремити від послання, тому що регі посланий нам, щоб об'єднувати.
Не всім до вподоби твої слова. Іноді безпечніше мовчати.
Третього грудня сімдесят шостого року зловмисники увірвалися в дім Боба Марлі і здійснили замах на співака, його дружину.
Не партеся про це. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Ну як заходить? Іде війна. Як я принесу комусь мир? Я не в мирі з самим собою.
Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep,
Часом
singing.
посланець перетворюється на послання.
Don't worry about a thing.
Бобе, це небезпечно.
Every little thing gonna be alright.
Та лише ти можеш об'єднати людей.
Ти готовий, Бобе?
Зброя не спинить мого послання. Світ зміниться, якщо почує його. І світу час почути.
This is my message to you. Don't worry.